В этот момент программы позвольте несколько слов о нас, потому что жизнь непростая. Во вторник, двенадцатого апреля, меня во второй раз вызвали на допрос следователей налоговой полиции. Ну, естественно, я явился.
дванадцятого квітня слідче управління фінансових розслідувань Державної податкової інспекції у Печерському районі викликало Савіка Шустера на черговий допит. За півтори години Савік Шустер та його адвокати вийшли з управління. І ось їхні враження.
Второй раз легче, потому что уже знаешь, как это все проходит. Ну, конечно, это нервотрепка. То есть весь день потерян.
Сьогодні був допитаний вдруге вже Савік Шустер. І по тим питанням, які були задані слідчим, ми підтверджуємо ту тезу, яка була сказана при, після попереднього допиту, що всі звинувачення щодо несплати податків Савіком Шустером базуються виключно на домислах та на припущеннях інспекторів Державної податкової інспекції.
Ви знаєте, я в своїй адвокатській практиці вперше зустрічаю таке системне, ну, в лапках, системне порушення податковими органами податкового законодавства. Ми вже тепер володіємо всім масивом інформації, розуміємо, що стало підставою для порушення кримінального провадження, куди рухається слідство. І ми бачимо безперспективні справи, і ми думаємо, що здоровий глузд восторжествує, і справа буде закрита.
Вот как-то сегодня стало не очень, ну, как бы, <laughs> надежда в здравый смысл постепенно иссякает. тридцатого марта, вы помните, депутаты там были, вот Дмитрий Добродомов, Иван Крулько были там. Наша жалоба на действия Печерской налоговой инспекции рассматривалась в Государственной налоговой службе. Вопреки закону Государственная фискальная служба объявила, что заседание будет закрытым. Благодаря депутатам, активистам и журналистам добились открытого заседания. Вот как это проходило. Вы видите.
Добрий день всім. Я бачу, що у нас багато преси. Всі ви завітали на розгляд матеріалів скарги ТОВ «Савік Шустер Студія» на повідомлення рішення. Я директор департаменту адміністративного оскарження та судового супроводження Донець Дмитро Володимирович.
Скажіть, будь ласка, чи виконали ви наше прохання щодо участі в розгляді представників інспекторів, які проводили безпосередньо перевірку?
Ні.
Друге, ми в своєму клопотанні наступному клопотали про те, щоб На розгляді скарги був присутній е, керівник чи заступник керівника головного управління фіскальної служби міста Києва пан Вагрич, який підписав е, рішення по результатах розгляду е, скарги. Чи присутній пан Вагрич?
Не присутній.
Фактично, у вас немає повноважень розглядати таку, скажімо, такі скаргу або матеріали скарги.
Розглядати? Ми можемо роз... Я маю повноваження розглядати скаргу, виносити рішення голова або заступник.
Да. А де е, гарантія того, що ви донесете ту інформацію, яку ми хочемо, скажімо, зараз тут висловити, до голови?
Я її донесу.
Зараз іде розгляд, але ніхто не веде навіть протокола. І те все, що зараз говоримо ми, говорить шановний представник Савік Шустер Студія, говориться в повітря. На підставі чого ви будете доповідати керівнику фіскальної служби, да, який буде виносити рішення?
Как он будет выносить, да.
Скажіть, будь ласка, коли на підставі чого було включено в графік перевірки ТОВ Савік Шустер Студія?
Ми не, не аналізували.
А ви підтверджуєте, ви погоджуєтеся з тим, що тут було порушення при включенні до проведення планової перевірки?
Давайте так, я підтверджую той факт, що ми піднімемо всі матеріали з району.
Ні, ну ми зараз розглядаємо якраз матеріали. Тобто ви готували, ви готувалися до зустрічі.
Ну, ці матеріали ми ще, ми ще не піднімали їх. Якщо порушення...
Тобто ви зараз не готові на цю тему говорити?
Я, е, я вам даю
Я знаю, я читав матеріали, отримані від Савіка Шустера, ну від того Савіка Шустера, але отримати оригінали, підняти їх з району ми ще не встигли.
Тобто не, ви, ви в своїй конторі, вам легше від Савіка взяти, ніж в своїй конторі.
Ви розумієте суть і абсурдність ваших звинувачень, адже сьогодні, як ми говоримо за ен те ка у як державну компанію, яка за дешеву ціну, практично майже задурно отримувала послуги якісного продукту студії Шустер LIVE, так? Відповідно, вони зекономили бюджетні кошти, в тому числі платники податків, державні кошти, і отримали якісний продукт. А ви тепер хочете звинуватити їх за тому, що держава зекономила гроші.
Остальные компании, которые продавали по двенадцать гривен Первому национальному, они тоже уже проверяются или нет?
У мене немає такої інформації.
Чому тоді ви не включили в акт а, факт а, передачі безоплатної, наголошую, безоплатної програми п'ятому каналу, який належить президентові України Петру Порошенку?
Дивіться, Державна фіскальна служба безпосередньо не проводила перевірку ТОВ Савік Шустер Студія. Перевірка проводилась Печерською інспекцією, правильно? Державна фіскальна служба України є окремою юридичною особою, Державна інспекція в Печерському районі є окремою.
Потрібно, щоб тут були люди з компетенцією, раз, і друге, люди, які мають відповідні документи на руках. Зараз я так розумію, що це питання, про яке ви будете давати відповідь, ви не готові з цими документами е, нам їх показати. Якщо ви готові, тоді ми продовжуємо. Якщо ви не готові, тоді нам слід зробити паузу і прийти тоді, коли ми всі будемо готові це зробити.
Ми внесли клопотання, якому передбачено декілька пунктів. Перше, перенести розгляд нашої скарги і призначити для розгляду цієї скарги Робочу групу, яку би очолив або голова фіскальної служби, або заступник. Друге, ми звернулися з проханням про те, щоб в розгляді цієї скарги приймали участь особи, які проводили перевірку. І третє, щоб в розгляді цієї скарги приймали участь посадові особи Головного управління Де Ф С у місті Києві, які приймали рішення по розгляді первинної скарги.
Вот после этого заседания мы были практически уверены, что будет назначено новое заседание с компетентными людьми и что оно будет открытым, и все будут видеть реально, что происходит. Но так не случилось, и сегодня, вот буквально за несколько часов до программы, мы получили письмо от Государственной налоговой службы.
Державна фіскальна служба України залишає без змін податкові повідомлення рішення Державної податкової інспекції у Печерському районі Головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві від сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року та рішення, прийняте за розглядом первинної скарги, а скаргу без задоволення.
То есть вот и вам так. Они нас назначили виновными, и они вынесли приговор. Все.